Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати покупки дитячого одягу, замовлення сайта Next, а також одне замовлення взуття, яке я зробила в нас. Так, ось моя посилка з Next. Поки що її відкладу. Ці, цю пару я побачила на Next, але там вона була відсутня в чорному кольорі, тільки в білому тимчасово, і я знайшла в Інтертопі. В Інтертопі називалась вона кеди, але це, ну, як на мене, такі напівчеревики. Це універсальна модель, підійде і хлопчикам, і дівчаткам. Виглядає ось так. Тут шкіра та текстиль верх, всередині текстиль. На липучці ці всі шнурочки, вони, їх не треба розшнуровувати, зашнуровувати. Ось так просто відкривається. Ось. По товщині вони такі, як кросівки. І, ну, більш високі. Зараз на таку осінь прохолодну якраз те, що треба. Розмір я взяла тридцятий, по таблиці перевірила. Тут у нас ось написано, що вісімнадцять сантиметрів, європейський двадцять дев'ять з половиною, британський двадцять вісім з половиною, ю кей одинадцять і п'ять, і розмір саме в Інтертопі стояв тридцятка. Ну, я поміряла, у Віки стопа була сімнадцять і сім, взяла вісімнадцять, і вони трошечки такі із запасом. Тут згибається і буде, ну, так заламуватись. В більшості взуття так, тому що, ну, тут є місце, простір на висоту, на підйом і трошечки більший розмір. Але їй комфортно, тому ми залишили і вона вже їх носить. Так, і далі давайте пере-, коштували тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень в Інтертопі. На Next були трошечки дешевше, але не було в наявності. Так, перейдемо до замовлення Next. Перше покажу вам, це буде піжамка. Піжами Next дуже класні, я вам не раз вже показувала. Ось таку Віка вибрала собі з Ельзою. Взяла я розмір їй сім-вісім років, і от піжами в них йдуть трошечки великуваті на свій розмір. Але їй сподобалося, вона вже стала носити, не захотіла чекати. Так, зараз знайду зі складом інформацію, щось тут немає. А, є. Ось сім-вісім років, сто двадцять вісім сантиметрів, сто відсотків бавовна.
Ось така футболка, тут термопринт, і знизу ще паєтки, такі, які можна на дві сторони робити, срібні та рожеві. Ось, їй дуже сподобалось, тому вже вона попросила її носити. І штанці. Ось такі. Теж вони довгуваті і трохи великуваті, але тут іде сто двадцять вісім сантиметрів, а інші речі з сім років ідуть сто двадцять два сантиметри, але менше, напевно, була б вже малувата. Так, далі давайте покажу вам. Наступний взяла комплект, шапка, шарф та рукавички. Виглядає ось так. Ще я не розділяла. Я взяла в розмірі п'ять-шість років, здається, зараз подивлюсь, так, п'ять-шість років, тому що там я поміряла ось цю, ось цей замір по голові, і їй підійшов саме п'ять-шість років, але я не врахувала, що ще є глибина посадки, і вона їй так, ну, якби хотілося б трошечки більшу. Але поносить, я думаю, цього року. Бубончик прим'ятий прийшов. Ось так. Це, звичайно, по складу акрил, шістдесят сім відсотків, сімдесят відсотків нейлон і три еластан. Повністю штучне, хутро теж і шапочка. Але весь комплект коштував п'ятсот чимось гривень, недорого і, ну, якби те, що продається в нас, набагато дорожче і такий самий склад. Я планую зв'язати, спробувати в'язати шапочки і, можливо, зв'яжу для Віки, якщо в мене вийде, таку зимову якусь або осінню шапочку з більш натуральних матеріалів. Так, ну, шарфик тут звичайний такий, нічого особливого, от колір гарний, такий рожевий, меланжевий трошки. На дотик він м'який, не колючий і, в принципі, непоганий. І рукавички. Ось на шапці є така наклейка і на одній рукавиці. Ось на другій вже немає. Рукавички Віка приміряла нормально. Все відкладаю, потім буду розділяти. Наступне, що я замовила, це буде комплект із шортів та колгот. Ось воно так разом іде з'єднано. Ось такі шортики.
Розмір я брала цього комплекту сім років, сто двадцять два сантиметри. Склад сімдесят два поліестер, двадцять вісім віскоза. Вони тоненькі, тобто це не зимові шорти, а такі демисезонні. І до них в комплекті йдуть колготи. Такі темно-синьо-сірі. Ось, і вони більш такі щільніші, ніж я попереднього разу купувала, в такий рубчик. Склад колготок іде сімдесят п'ять, сімдесят сім бавовна, двадцять нейлон, три еластан. Ось такі. Давайте їх витягну, щоб показати. Коли Віка була меншою, я їй замовляла колготки такі з різдвяними мотивами. Я не пам'ятаю, в мене вже тоді був канал на Ютубі чи ні, показувала вам чи ні. Там тоді, ну, можливо, вона повніша була, і тут дуже жорстка була резинка. То зараз резинка така, <laughs> навпаки, вільна. І ось чорні колготки, які я в попередньому замовленні показувала, вони ну, навіть їй спадають. Тобто тут не будуть жати точно. Іде одна полоска з одної сторони і з іншої. Ось такі. Оці колготи мені сподобались. Е, так, такий ось комплект. Теж можна і до школи ходити, і це звідкись воно сховати, щоб показати. І так, кудись. Теж такий осінній варіант. І взяла в комплект, можна сказати, ось такий джемперок. Така як водолазка, дуже гарний колір. Camel. Теж розмір сім років, сто двадцять два сантиметри. І склад тут іде сімдесят, здається, зараз шукаю, вісімдесят відсотків бавовна і двадцять нейлон. Теж у нас в магазинах складно знайти е, таку бавовняну якусь річ. Вона тоненька, тобто не тепла, не на зиму, а ось так на осінь або під якусь теплу куртку. Рукавчик, можливо, трошки буде довгуватий, а так сідає гарно. І ще одну схожу кофтинку, такий самий склад, тільки комірець по-іншому зроблений, ось таким чином. А він може трохи підніматися тут, тому не дуже зручно. Ззаді йде два гудзики, ось такий дуже гарний колір. Мені сподобався, він бежевий і йде трошечки меланжевий.
Цю вже річ Віка міряла, носила. Теж, бачите, рукавчики вона підвернула, бо їй трошки довгуваті. Е, приємна дуже на дотик, як і попередня ось ця водолазка. І теж буде гарно підходити під е, шортики. Ось, що з одним, що з іншим светриком буде гарно. І ще один комплект ми замовили, тільки зі спідничкою. Є ці спіднички в різних кольорах, ось з таким animal принтом, візерунком Віка вибрала. Ще там були в клітинку. Цей матеріал вже товстіший, ніж в шортиках, такий, знаєте, як риб'ячий, риб'яче хутро, як моя мама казала на такий матеріал. Ось такий він іде з звороту, і є підклад. Так. Також тут є гудзики для регулювання ширини, тобто зараз на мінімальну зроблено, можна трошечки розширити. Розмір це теж сім-вісім вже років, сто двадцять вісім сантиметрів. Основна тканина сімдесят чотири поліестру, чотирнадцять акрилу, п'ять нейлону, три віскози, три вовни і один бавовни. Підклад сто відсотків поліестер. Це теж був комплект, це була спідничка і колготки. Колготки ось такі чорні. І теж вони йдуть з таким візерунком. Бачите, на чорних все-все липне. Як рубчик і невеличкі такі переплетіння. Е, теж підійшли, і тут ця резиночка, вона вільно йде. Ось такі. І також цю спідничку можна поєднувати з обома ковтинками, і з цим гольфіком буде добре, і з оцим, з цією ковтинкою також ось так. Коротше, ми залишились дуже задоволені нашим замовленням. Я залишу під відео або артикули, або посилання, і ви зможете знайти якісь речі, які вас зацікавили. Давайте швиденько по цінам озвучу. Шапка з рукавичками шарфом п'ятсот одна гривня. Ось ці джемперочки по триста вісімдесят три гривні. Набір з спідницею сімсот шістдесят шість і набір з шортами сімсот тридцять сім. Піжамка п'ятсот шістдесят гривень. От і все моє замовлення. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, переходьте, дивіться інші відео. В плейлістах є багато замовлень Next. І до зустрічі в нових відео. Па-па!